Хотів би в цей вечір разом з вами сказати прекрасні слова, які колись звучали дві тисячі років, і вони звучать постійно. І ми нагадуємо, я вірю їх і кожен день в своєму житті, коли приходять якісь труднощі, коли приходять якісь випробування, ми пам'ятаємо ці слова. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Це дійсно чудові слова, які ми проголошуємо, які ми говоримо. І ми віримо в ці слова. Ми віримо в те, що Господь дійсно воскрес, його в гробі немає. І хотів би зачитати місце Писання, це послання до римлян. Апостол Павло пише в четвертому розділі із сімнадцятим віршиком. Він пише про Авраама, про того, хто був виправданий вірою. І тут написано так, каже, як написано, четвертий розділ, сімнадцятий віршик. «Отцем багатьох народів я поставив тебе», тобто Авраама, перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Слава Господу! Такі слова ми читаємо в Писанні, і ці слова, вони є дуже сильні, вони показують нашого Господа. Вони показують, в що ми повинні вірити. І написано, що Авраам був поставлений як отцем багатьох. І, каже, поставив його перед Богом. І написано, що Богу, якому він вірив. А якому Богу він вірив? І тут написано, якому Богу він вірив, який оживляє мертвих. Не просто Бог, який може почути молитву і дати відповідь, зберегти десь в якійсь ситуації. Якщо нема фінансів, дати ті фінанси. Якщо нема здоров'я, дати здоров'я. Якщо нема устройства в чомусь, дати це устройство. Не просто в такого Бога, але написано Бога, який оживляє мертвих. Це щось набагато більше, це щось набагато цінніше, це вага. Тому що з людей ніхто не може дати життя, ніхто не може воскресити. Ну, були апостоли, силою Божою вони воскреш... воскрешали людей. Ісус Христос ходив по землі, Він воскрешав, але це Господь робив Духом Святим. І тут Господь говорить, відкриває своє ім'я і каже, ну, свою славу, свою силу, і каже, Авраам вірив Богу, який оживляє мертвих. І давайте пригадаємо також Авраама, який почув Слово Боже, і це слово прозвучало. Син, якого ти так довго чекав, син обітниці, ти повинен принести його в жертву.
І написано, Авраам став рано вранці, взяв свого сина, взяв дрова, взяв слуг і пішов. Три дні він ішов цією дорогою, не написано, що було в його серці, про що він роздумував, не говорить Біблія про це. Але ну, важко навіть уявити, що було в його серці. Він іде принести в жертву свого сина. Які переживання він на той час переживав в своєму серці. Але він був покірний Слову Господньому. І в посланні до євреїв написані такі слова в одинадцятому розділі, розділ, який говорить про мужів віри. І тут написано так, в одинадцятому розділі, сімнадцятим віршиком. «Вірою Авраам випробований, привів був на жертву Ісака, і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано, в Ісакові буде насіння тобі». Бог говорить, що в Ісакові буде велике насліддя для тебе. Якщо ти можеш злічити той пісок на морському березі, то буде таким в тебе насліддя. Якщо ти зможеш злічити ті зорі, які на небі, то таким буде в тебе насліддя. Але він каже, принеси його в жертву. Як, Господи, це єдиний син. Але він кориться Господньому слову. І далі в дев'ятнадцятому віршику говориться так. Бо він, тобто Авраам, розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Слава Господу! Авраам, він довіряв Господу, він знав Бога, його серце було повністю приліплене до Господа. І навіть Господь, він назвав його другом своїм. Це прекрасні відносини, це прекрасні взаєморозуміння, це прекрасні пізнання Бога. І до таких пізнань Господь закликає нас, до такої близькості Він закликає свою церкву, щоби ми наближалися до Нього, щоб ми розуміли, яка є могутня Його сила, тому що Він, Авраам, він вірив, що Бог має силу воскресити його сина з мертвих. Навіть якщо він і помре, навіть якщо він і принесе його в жертву, він все рівно вірив, що саме в Ісаку буде те насліддя, про яке обіцяв Господь. І це було прекрасно. І написано, що він вірою приніс його. Самого цього акту фактично не відбулося, але він вірою, його серце, воно було направлене на те, щоб догодити Господу і виконати Слово Господнє. Давайте подивимося на апостола Павла, який писав це послання до римлян. І в посланні до Коринтян він пише такі слова в другому посланні до Коринтян. Давайте зачитаємо з восьмого, з восьмого віршика з першого розділу. «Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилася нам, бо надміру й над силу були ми обтяжені так, що ми не надіялися навіть жити».
Апостол Павло розповідає коринтянам про те, що відбулося в його житті. Він каже, ми були обтяжені так, що навіть не надіялися жити. Але в дев'ятому віршику він навіть сам собі каже, так самі ми в собі мали присуд на смерть. Вони розуміли, що це все, це кінець, прийде смерть. Але він розумів, він зустрінеться з Господом. І каже, самі в собі ми мали присуд на смерть. І далі написано, чому? Щоб нам не покладати надії на себе. Бог чомусь допускає в нашому житті такі обставини, коли ми просто розводимо руками і кажемо, я не знаю, як поступити, я не знаю, як вийти з тої ситуації, в мене немає вирішення тої чи іншої проблеми, я не можу отримати уздоровлення або не можу, ну, ще якісь інші питання вирішити, не можу, лікарі не допомагають, там ще якісь ситуації, вони просто не вирішуються, йду до людей, люди не можуть дати відповіді. І Бог поміщає в такі обставини. Для чого? І апостол Павло, він переживав ці обставини. Він розумів, що його життя, воно належить Господу. І він каже, щоб нам не покладати надії на себе. На кого ж покладати надію? Бог хотів в його серці дійсно зробити таку тверду основу, щоб він міг покладати надію на Господа. І далі він каже, а на Бога, що воскрешує з мертвих. Слава Господу! Він не говорить, що на Бога, який визволить мене із тої ситуації, визволить, коли мене будуть там до звірів, можливо, будуть кидати, якимось чудним образом він мене, як Петра, виведе з цієї темниці, або як буду на кораблі, там пливти буде шторм, і він просто із неба проговорить голосом, і цей шторм просто перестане. Він не говорить цього, але він каже на Бога, який воскрешає з мертвих. Слава Господу! Такий Господь є на цьому місці, в такого Господа віруємо ми. Але наскільки довіряю я йому? Чи коли приходить в моє життя якесь випробування, чи йду я до кінця, чи, можливо, зупиняюся, опускаю свої руки і все, далі не йду. А Господь хоче провести через цей вогонь. Він хоче провести, щоби обпалити, щоби дійсно ця посудина, вона була достойною, як написано в Слові Божому, посудина, яка на честь. Він хоче використовувати кожного із нас, щоби ім'я Господнє, воно прославлялося на цій землі. Давайте пригадаємо історію про Лазаря. Пам'ятаєте, він говорить до своїх учнів: я радію, що мене там не було. Господи, чому ти радієш? Він же ж помер. В чому ж радість? Є смуток в цій сім'ї. Його сестри, вони сумують. Їхній брат, він помер. Але він каже до учнів: я радію, що мене там не було. І проходить чотири дні, уже там навіть смердить, тіло розкладається, уже ніякої надії на життя немає. Але в Господа надія завжди є, слава Господу. І він приходить до того гробу, він утішає Марію, він утішає І, і тих людей, які прийшли на те місце, він говорить до тих, бачить тих юдеїв, які прийшли також потішити ту сім'ю. І він в деякій мірі і навіть пустив, ну, сльози виступили на його очах. Він зжалів за ним, але він розумів, що є в владі його життя. І він це життя може дати. І коли він сказав своїм голосом: «Лазар, вийди геть». Він сказав гучним голосом: «Лазар, вийди геть». І Лазар, він вийшов. Тому що смерть не змогла його втримати, тому що Слово Господнє, воно є живим, слава Господу. І понині це Слово, воно звучить, і понині це Слово, воно є живим. Давайте пригадаємо ту історію, коли Ісус Христос був в Гефсиманії, коли Його учні разом із Ним були, і це записано в Євангелії від Матвія в двадцять шостому розділі, з п'ятдесят першого віршика. А один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив, та й рубонув раба первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча загинуть». І далі звучать такі слова: «Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів?» Я вірю так, що навіть одного ангела було достатньо, щоб зрівняти з землею те місце, на якому, по яко, те місце, де були ті учні. Але він каже, я можу упросити Отця, і він пошле дванадцять легіонів ангелів, і вони будуть воювати. Але він цього не робить. Він каже, заховай того меча в його місце. Заховай, тому що на це я прийшов. Тому що він розумів, що в волі Отця, щоб він помер, але і в волі Отця, щоб він воскрес. Слава Господу! І він воскрес, так, як було написано по Писанню. І це дійсно була слава Господня, це був задум Господній. І Господь бажає, щоб наші серця, вони були відкриті для Нього, щоб сила Його воскресіння, вона змінювала наші серця, щоб пізнання Бога в нас було більше і глибше в такого Господа, який сильний воскресити і мертвих. І ще один приклад я хотів би зачитати, це книга пророка Єзекиїля. Можливо, ви пам'ятаєте ту історію, коли Бог звернувся до цього пророка, і він показав йому долину сухих кісток. Ці кості, як написано, були дуже сухі. І тридцять сьомий розділ пророка Єзекиїля написано так. «Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі». Дуже сухі кості, які на поверхні долини, вони лежать. Ну все, там життя зовсім немає. Немає там життя. І Господь, Він показує цьому пророку і каже, подивись на ці кості. І Далі він каже, і сказав він мені, тобто Бог до пророка, сину людський, чи оживуть оці кості? Можливо, ти в своєму житті дивишся на, на своїх рідних, на своїх близьких, на своїх дітей, і вони просто в тенетах диявола, вони як ті сухі кості, і ти ну, запит, запитуєш Господа, Господи, чи оживуть вони, чи можливе для них спасіння? Я вже чув такі слова, коли сестричка розводить руками і каже, чи спасеться мій чоловік, чи спасеться він. Але якщо ти віриш, якщо ти молишся, якщо ти надієшся на Господа, то Господь сильний поміняти, Господь сильний навіть ті сухі кості воскресити. І тут він звертається до пророка і каже, чи оживуть ці кості? І відповідь пророка каже, а я відказав, Господи Боже, Ти знаєш. Господь знає, як Він воскресить ці кості. Господь знає, як Він оживить ці кості, тому що все в Його владі, тому що все в Його руках. Слава Господу! І в четвертому віршику написано, і сказав Він мені, пророкуй про ці кості, та й скажеш до них, сухі кості, послухайте слово Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете. Слава Господу! Те, що безнадійне, те, що неможливо для людини, тому що Господь звернувся до пророка і запитав. Але він людина, він не знає. Він не знає як, чи оживуть вони, чи не оживуть. І коли Христос, коли учні запитали в Христа, то хто ж може спастися? Хто може спастися? Але Ісус сказав, що неможливо для людини це, але можливо для Господа. Тому хай Господь нам допоможе. Ці кості вони ожили, ці кості вони наповнилися життям, і дух життя він наповнив їхнє єство, і вони були живими, слава Господу. І вони були народом Господнім, тому що Господь їх назвав своїми, і вони вже служили Господу, хоча перед тим вони були мертві, хоча перед тим вони були сухі, хоча перед тим в них не було життя. Так і сьогодні Господь, Він сильний оживити те, що вже померло, те, що, можливо, вже чотири дні в гробі від нього смердить, але Бог піднімає. Він піднімає того, можливо, наркомана, того алкоголіка, Він піднімає. І Господь, Він і сьогодні сильний це робити, тому що сила Його воскресіння, яка була звершена дві тисячі років назад, вона сильна і донині. І Дух Його Святий, який воскресив Ісуса Христа з мертвих, Він сильний сьогодні воскрешати і наші серця. Якщо, можливо, десь ми охладіваємо, якщо, можливо, опускаємо руки і кажемо, Господи, я вже мертвий, немає в мені життя, тих молитов, які були раніше, коли Дух Святий наповняв моє серце, немає того, немає життя, а так хочеться наповнитися тою водою, тою живою водою, тими потоками, які ти виливаєш, тим життям, яке ти даєш в Дусі Святому. І немає того, але прийди до Господа, тому що Він сильний воскресити тебе, підняти тебе. Навіть якщо твої руки опустилися, то Він сильний наповнити твою посудину, щоби ти йшов з цього місця радіючи, щоби ти йшов з цього місця обновлений, щоби ти йшов з цього місця живим, не просто мертвим або напівживим, тому що це не життя, але Господь, Він бажає своїх дітей бачити живими і наповненими Духом Святим, щоби чули Його голос і це Слово живе приймали в своє життя і виконували Його. Тому тоді буде благословіння в нашому житті, і тоді ми зможемо дати це благословіння і для інших. І тоді ті люди, які навколо нас, які не знають Господа, які потопають в гріхах цього світу і є мертвими, вони скажуть: ти інший, тому що в тобі є життя, ти інший, тому що з тобою є Господь. Слава Господу! І Господь бажає бачити сьогодні і свою церкву такою ж, не мертвою, не теплою, не холодною, але гарячою. Тому давайте возревнуємо в своєму серці і відкриємо свої серця для Господа. Хай Він звершить свою роботу, тому що Він на це місце уже прийшов. Слава Господу! Духом Святим. Перше, ніж ми прийшли сюди, і Він хоче зробити свою роботу з нами. Йому за все хай буде слава і хвала, а ми встанемо для нашої молитви. Амінь.